Чи можна в Слов'янську продавати різні там речовини, які серйозно змінюють свідомість? Я з цим не стикався, проте припускаю, з огляду на те, що в місті повно поліцейських, я так розумію, що не можна. Чи можна там продавати зброю? Я переконаний, що не можна. Повторюся, з огляду на те, що в місті є всі органи влади, всі на місцях, правоохоронні органи. Чи можна там співпрацювати з Московією в частині наведення на позиції українських військових? Ну, рівно доти, доки ми вкотре побачимо там в промислових масштабах кожного божого дня висвітлюють там Служба Божа і там всілякі інші там органи, так, як їх затримують. Всі державні органи здійснюють контроль за всім. За зброєю, за всілякими там цікавенькими речовинками, за всілякими іншими забороненими речами. А у відповіді на чергове звернення моїх посестер цього разу, так, на обслуговування московицькою мовою в черговому якомусь там магазинчику, отримуємо відповідь від держави, що не здійснюємо нагляд. Це при тому, що, нагадую, реалії історичні, політичні, те, що ми маємо. За всю історію України московицька мова вбила на порядки і на порядки більше українців, аніж будь-яка інша зброя, будь-які інші речовини разом з, звісно, лідером деградативним, це алкоголем. От такі справи. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Аналізую черговий пакет відповідей, які отримують мої помічники з роботи Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Так, і от є приклад, він показовий, просто його можна в підручники, так, мовної деокупації України. Є там магазинчик, у нього зовнішня реклама московицькою, всередині інформація московицькою публічна, відсутній куточок споживача, і на вимогу обслуговувати українською мовою продавчиня там починає розповідати «Это мой родной язык, я тут родилась» та інше лайно, так, яке ми чуємо часто густо від нащадків тих, кого московити сюди навезли, московити навезли московитів, так, в порожні хати, багаті заможні хати українців, яких вони перед тим заморили голодом. Так, Донеччина, нагадую, українська. 2025 рік на дворі. <clears throat> І І свідомі помічниці мої пишуть низку звернень по всіх цих позиціях. Місцева влада успішно опрацьовує зовнішню рекламу, успішно опрацьовує внутрішнє наповнення москвороти магазину, успішно змушує ФОП зробити куточок споживача з усіма даними юрособи, а дотримання за мовним законодавством воно покладене на пана Кременя і на Держпродспоживслужбу. Так? Обидві з яких не працюють в цих областях, тому що тут високий рівень небезпеки. Нібито для них, так? Так от, прикол в тому, що насправді, повторюся, весь адміністративний ресурс, весь силовий ресурс, звичайні українські містечка. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і навіть Костянтинівка. По Костянтинівці, на секундочку, там вже туди долітає арта, і тим не менше там всі на місцях, все працюють. Бордюри фарбуються, бюджети опановуються. Тобто питання в тому, що обіг, повторюся, за речовинами, за якимись там зброєю, крадіжки, кримінал, оподаткування. Держава це все контролює. А мову, що є більш важливим за все це разом взяти, більш визначальним, що є більш фундаментальним інтересом української нації, вона вилучила з контролю місцевої влади, поклала на омбудсмана, на продспоживслужбу, які в свою чергу, для яких в свою чергу виокремила території, на яких не здійснюється контроль. Таким чином, що віддаються на поталу з Московщиною українці на Донеччині, зокрема в цих містечках. Так, вони виявляються безсилі, бо все, що можуть українці на цих землях, коли їм в обличчя плюють москворотим гноєм, і людина елементарно не може отримати необхідні речі в магазині, придбати, бо вона не сприймає московицьку мову, бо вона не розуміє московицьку мову. Так, в Україні українець або українка не можуть скупитися в магазині, бо їх не обслуговують українською, відмовляються. І ще там розповідають, там, ти чо, да я, да в рот мені ноги, да моя бабка, да я тут родилась, ви тут понаїхали, так. <clears throat> Отакі всілякі історії, чемодан, вокзал, Львов. Українець або українка безсилі.
Так. Розумієте? Чому? Сенс і нонсенс, як дві частини єдиного цілого. Відповідно, одним з рішенням, першим, яке спадає на думку, має бути перекласти відповідальність за дотриманням норм мовного законодавства на органи влади, які присутні, і правопорядку, які присутні в містечку, там, населеному пункті, так, що то там є. Бо який сенс влади, якщо влада, українська влада за визначенням не в змозі забезпечити найбазовішу потребу існування, життя, гідного життя українця в Україні? Захистити його мовний простір, захистити його найінтимніший маркер самоідентифікації і основний ключ <clears throat> прошивки взаємодії з навколишнім середовищем, із всесвітом, із суспільством. Звісно, цим мають займатися ті, хто на місці. Звісно, цим мають займатися. Ви в змозі забороняти зброю? Забороняйте московицьку мову. Ви в змозі захистити людей від того, що на них на вулиці кидаються з ножами, то захистіть від москворотого гною. Ви в змозі захистити від незаконного обігу там речовин, то захистіть від незаконного обігу того, що шкодить незрівнянно більше, ніж всі заборонені речовини разом взяті українцям, московицьку мову. Будемо далі шукати способи, де, до кого, яким чином достукатися, щоби реалізувати це в той спосіб, який мені, не фахівцю в юриспруденції, видається на сьогодні найпростішим. Просто обіг і контроль за дотриманням мовного законодавства покласти на плечі тих самих осіб, які здійснюють контроль за кримінальним законодавством, адміністративним законодавством, податковим законодавством. Повторюся, тому що з-поміж усіх цих мовне є в абсолютному пріоритеті. Принаймні має бути у здоровій, націєцентричній, переможній, багатій Україні, якої ми все прагнемо, ми всі прагнемо, яку ми всі будуємо. Ну і якби її збудували покоління попередників, <laughs> попередників, так, то ми би зараз не мали цього щастя. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.